Коли ви, наприклад, дитину сварите, да, там, ну, в якийсь момент, вона там не помила посуд, ви на неї там кричите, ти неблагодарна тварюка, оце ж як ти там могла для тебе все, ти не можеш це для мене посуд помити. Дивіться, ви по факту, що ви транслюєте, що хтось невдячний. Це одна сторона. Прямий приклад, де ви вчите людину, дитину конкретно свою, от невдячності якісь от в такому вигляді. А давайте другу сторону. А коли дитина помила посуд, ви вдячні? А чому ви вдячні за те, що вона помила посуд? А ви вдячні своїй дитині, наприклад, за те, що вона просто у вас є? Ви вдячні своїй дитині просто по факту того, що вона біля вас посиділа, що вона там гарна просто дочка чи там син. Тобто, розумієте, з одного боку ми спроможні оцінювати і бути десь вдячними по факту якихось матеріальних речей, матеріальних дій, комфортних для нас при цьому. Але коли йде мова про іншу людину, то не завжди правильне те, що в нашій голові для тої іншої людини буде правильно. І інколи сказати дитині «я тебе люблю, бо ти моя дитина», не тому, що ти п'ятірку там чи десятку, чи дванадцятку принесла, а просто по факту того, що ти моя дитина, яке щастя, яка радість, що ти в мене є. Дякую тобі. Оце ж є вчити дитину вдячності.